Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У середу температура повітря підвищиться до плюс семи-тринадцяти градусів по всій території країни, а на сході стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс десяти-шістнадцяти градусів тепла. У східних областях температура буде дещо нижчою від п'яти до дев'яти градусів тепла. Опади мало ймовірні, лише на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині можливі невеликі дощі. Однак варто бути готовим до сильного вітру з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, що може мати штормовий характер. На Київщині хмарно, з проясненням, без опадів. Температура по області вночі нуль п'ять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. У Києві вночі три-п'ять тепла, вдень десять-дванадцять. На Одещині мінлива хмарність без опадів, температура вночі нуль п'ять тепла, вдень десять-п'ятнадцять тепла. По Одесі вночі один-три тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. На Кіровоградщині мінлива хмарність без опадів, температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень вісім-тринадцять тепла. У Кропивницькому вночі два-чотири тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. По Львівській області мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці в горах на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!